З 22-го року, зразу як почалася війна, ми шукали, де би допомогти чим. І знайшли медучилище ми тоді в нашому медичному коледжі, там, в спортзалі, бо тоді діти не навчалися, нам дали можливість там плести. Потім переселили нас сюди, бо там почалося навчання вже.
За цей рік у майстерні вже підрахували результати своєї роботи.
Цього року ми зробили 173 сітки. То є 8 тисяч квадратних метрів сама сітка. І зробили 141 кікімору костюм маскувальний і 3 комплекти штанів. В основному ми намагаємося на гарячі напрямки там, де треба терміново.
Допомога надходить завдяки небайдужим людям, друзям, знайомим, землякам за кордону та місцевому бізнесу.
Є в нас постійні, з Америки нам допомагають, є в нас з Турції, дуже багато людей.
Кожна сітка – це години ручної роботи. Плетуть їх по кілька днів, підбираючи кольори під конкретну місцевість на фронті.
Да. Основу для кікімор. Підбираємо кольори. Нам присилали хлопці з фронту, щоб сливалося з місцевістю, щоб не було видно наших воїнів.
Також до роботи долучаються вимушені переселенки, які втратили свої домівки через війну.
Дають мені покроєні, і я зшиваю їх нашим доблесним солдатам, щоб вони всі вижили і вернулися додому, в свої сім'ї. А ми додому вернулися у своє місто.
Оце поплели, а тоді руками отак робимо і думаємо, що ми гладимо тих хлопчиків, які знаходяться в окопі.
У майстерні кажуть, припинити працювати не мають права.
Як тут зупинятися? Там чекають, якщо воно комусь допоможе, то ми мусимо це робити.
За словами волонтерів, найбільша нагорода для них – слова вдячності від військових.
Тільки те, що хлопці напередку, і вони чекають того, що а ми можемо <laughs> робити тільки те, що можемо. І якщо вони можуть там вистояти, витримати, нам тим більше.
Оксана Росоха, Суспільне новини.